Священномученик Анатолій, митрополит Одеський, просіяв дуже непростий час, час гонінь і знущання над Церквою Христовою.
В час, коли його хіротонисали во єпископа, дивне світло осіяло голову святого, що й стало символом чистоти його життя та майбутнього мученицького подвигу.
Життєвий шлях священномученика Анатолія є прикладом любові та відданості Богу. Навіть грати та знущання не змогли загасити ту духовну силу та спрямованість, яку мав священномученик Анатолій.
У 36 році минулого століття святителя Анатолія було заарештовано та під вартою перевезено до Києва.
Рік по тому богоборча влада засудила митрополита на 5 років позбавлення волі.
Перед кончиною мучителі намагались відібрати святі Євангелія та хрест, але святий мужньо з останніх зусиль тримав хреста, доки не віддав своє життя до рук Божих.